Вітаю і ласкаво просимо до прочитання молитов українською. Нехай Боже благословення Отця, Сина і Святого Духа буде з вами і вашою родиною, поки ви слухаєте цю молитву. Нехай Всевишній опікується вами та вашими рідними. Нехай Він дарує вам мир та спокій душевний. Приєднавшись до цієї молитви, будьте впевнені, що Бог добрий і благословення буде над вами та дорогими вам людьми. Не соромтеся писати своє особисте ім'я і прохання про молитву в розділі коментарів, оскільки ця потужна молитва містить сили, щоб забезпечити перемогу над випробуваннями вашої родини та захистити свій дім. Я закликаю вас натиснути кнопку «Подобається», оскільки це дасть YouTube зрозуміти, що ви чуєте та дивитесь, що це корисно для вас і слід поділитися з іншими людьми. Якщо ви ще не підписались, я запрошую вас підписатись. А щоб підтримати канал, відповідна інформація є у описі під відео. Я закликаю сердечно молитися цією молитвою щодня протягом 7 днів, і ви побачите, як рясні Божі благословення проявляються у вашому житті. Всемогутній Господи, наш заступнику, захиснику, перед Твоєю величчю ми стаємо з глибокою вірою і надією, просячи Твоєї милості та захисту. Молимо Тебе, Господи, простягни свою могутню руку над нами і захисти нас від усякого зла і нечисті, що можуть загрожувати нашій душі, розуму і тілу. Очисти наше серце від будь-якої неправди, всякої нечисті, кожної лихої думки, що намагається посіяти страх, злобу та ненависть. Нехай Твоя сила буде щитом для нас, а Твоя благодать очисти наше життя від будь-якого зла, що шукає шляхи до нас, щоб спотворити нашу віру.
Просимо Тебе, Господи, зміцни нашу віру, щоб ми могли встояти перед спокусами і темними силами, які намагаються віддалити нас від Тебе. Ти є наш світильник і дорога правди. Веди нас по стежках життя і захисти від духів злих, що намагаються заполонити наше серце темрявою. Дай нам мудрість і розсудливість, щоб ми могли розпізнавати пастки ворога і не піддатися його облуді. Вбережи наші душі від небезпеки, зміцни наші серця силою Твого Святого Духа, щоб ми завжди прагнули до світла Твого Царства і зберігали непорочність перед Тобою. О Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти, що переміг смерть і все зло своїм славним воскресінням, даруй нам Твою божественну підтримку і захист у всі дні нашого життя. Очисти наші серця і душі від усякої нечистоти. Даруй нам мудрість, щоб ми могли розрізняти праведне від неправедного, щире від лицемірного. Твоя сила є нашим порятунком, Твоє слово – нашим керівництвом, а Твоя милість – нашим захистом. Вбережи нас від пасток зла і спокус ворога, відведи від нас всі небезпеки і збережи нас у чистоті віри та любові до Тебе. Нехай Твоє святе ім'я буде нашою опорою у всіх труднощах життя, а Твоя благодать – світлом, що веде нас до вічного спасіння. Пресвята Богородице, Матір наша Небесна, Ти, що завжди піклуєшся про своїх дітей, прийми нашу молитву, молися за нас перед престолом Господа, щоб ми були захищені від усякого зла і нечистоти. Покрий нас своїм святим покровом, щоб кожна нечиста сила не мала влади над нами, і щоб жодне зло не змогло проникнути в наші душі.
Допоможи нам залишитися сильними у вірі та незламними перед випробуваннями, що стоять на нашому шляху. Випроси для нас у Сина Твого милості, сили і благодать, щоб ми могли жити у мирі та правді, ідучи шляхом спасіння і вічного світла. О святі ангели, що стоять перед престолом Господнім, моліться за нас і захищайте нас у цей день і в кожен день нашого життя. Охороняйте від злого, направляйте наші стежки до правди і не залишайте нас у годину випробувань. Нехай Твоя небесна армія, Господи, буде завжди на сторожі наших душ, щоб кожен дух зла не зміг наблизитись до нас і занепастити наше серце. Нехай Твоя милість і благодать завжди супроводжують нас і ведуть нас до спасіння. Святий священномученику Корнилію, сотнику Христовий, що першим з язичників прийняв віру в Господа нашого Ісуса Христа і став Його вірним служителем. Молися за нас перед престолом Господа. Ти, що був прикладом покаяння і віри, навернув багатьох до істини Божої. Даруй нам через свої молитви сили залишитись непохитними у нашій вірі. Просимо Тебе, святий мученику Корнилію, захисти нас від усякого зла, що намагається затьмарити наше серце, і допоможи нам бути стійкими у боротьбі за правду і доброчесність. Господи Ісусе Христе, в дні перед свята Воздвиження чесного і животворящого Твого Хреста ми схиляємось перед Тобою з глибокою вдячністю і смиренням. Хрест, який став знаряддям нашого спасіння, є для нас символом перемоги над гріхом і смертю. Допоможи нам у ці дні приготувати свої серця до цього великого свята, щоб з глибокою вірою і покаянням прийняти Твою благодать.
Нехай сила Твого Хреста захищає нас від усякого зла і освітлює наш шлях до спасіння. Амінь.